Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums, мене звати Зоя, і сьогодні в нас бесіда про білоквіткові аромати на весну. Погнали!
Untouched XO, young, lust, less. Driving your car, baby.
Чому я сказала бесіда? Тому що це буде трошки інший формат, не огляд, хоча я буду якби перераховувати все ж таки аромати. Записую це відео абсолютно спонтанно, не планувала нічого, але сьогодні натхнення на мене дійшло, і поки мої діти ще не прийшли зі школи, а я вам розповім про аромати на ранню або просто на весну для жінок, які, я вважаю, треба обов'язково просто must have, носити і ставити на свої полиці. Це білоквіткові аромати. Саме весна – це час для білоквіткових ароматів. Якщо ви знаєте, якщо ви любите білоквіткові аромати, то в принципі можете трошечки гортати по тайм-кодам, де вже конкретно є назви ароматів. Розпочну я з великого, могутнього, потужного Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Аромат, який своїм тим, знаєте, таким цинковим цеберком, в якого встромили букет жасминів. Ну, що сказати, він якби підкорив цей парфумерний світ, він створив тренд. І за тим трендом вже пішли далі фланкери, якісь там клони і так далі. А все ж таки не треба забувати героїв, що це Fleur Narcotique. Це був перший крок до моди на білоквіткові аромати, тому що до того мода на квіткові аромати згасла. На білоквіткові, на квіткові ніколи, а от саме на білоквіткові. І от Fleur Narcotique відродив цю традицію любити білі квіти. Звісно, білі квіти бувають різні. Fleur Narcotique в цілому має в собі жасмин, тобто жасмин то, мабуть, така, знаєте, центральна біла квітка в тому ароматі, тому що там ще півонія є, там ще лічі, все це разом і багато-багато молекул, але в цілому оцей металевий присмак, цинковий, як я сказала, він був неповторний. Для мене це таке трошечки формалінове звучання, я не дуже люблю Fleur Narcotique, але я чую, як він звучить від інших, з інших людей, з жінок, ну, це неймовірно. Це шлейф, який ні з чим не сплутаєш, навіть якщо це буде якийсь клон Fleur Narcotique, я пізнаю, що це клон. Якщо ні, це буде просто приємний, білоквітковий, легкий, повітряний аромат. До речі, ще є версія Fleur Narcotique в екстракті, яка мені, наприклад, подобається більше, тому що там майже нема металевого циберка. Там все ж таки уся увага приділяється саме квітам, і лічі там дуже красиве, ну, але чомусь Здебільшого люди його, ну, може, ви знаєте, напишіть в коментарях, знають, але замовляють все ж таки перший <laughs> Fleur Narcotique. Слідом за Fleur Narcotique зараз іде Tilia, точніше не так, Tilia змістила на другорядну якусь таку сходинку, можна на третьорядну, якщо є таке слово, Fleur Narcotique. Тобто ще рік тому, коли я знімала, записувала відео про Тілію, я казала про те, що це схоже, не клон, але схоже, і що, скоріш за все, вона його якось трошечки посуне. І так сталося. Мабуть, втомилися люди від Fleur Narcotique, і Tilia зайняла перше місце за своєю липою і теж жасміном, здається, жасмин там теж є, але липа там центральна. І, звісно, Акігалавуд. Ну, Акігалавуд – це окрема тема. В мене на каналі є окреме відео, яке присвячено молекулі Акігалавуд, десь тут буде підказка. Але в цілому цей аромат робить як Акігалавуд, так і білоквітковий компонент, в тому числі і липа. Ну і, звісно, Tilia зараз якби лідує в цьому. Наприклад, я теж її не ношу, мені теж є оце металеве цеберко, воно мені є там у Тілії, що б мені не казали. Тому я якби обук її ставлю і думаю, ну класний аромат, класно звучить з інших жінок, на здоров'я, але я пас. <laughs> Що стосується Néroli Amara від Van Cleef & Arpels. Я вважаю, що цей клон Fleur Narcotique, до речі, це клон Fleur Narcotique, найпрекрасніший. Чому? Тому що цей аромат, ну, взагалі Van Cleef, так? Ну, Van Cleef & Arpels, ну, дом Van Cleef & Arpels – це щось, ну, щось неймовірне, дуже витончене, інтелігентне і таке, знаєте, зі своїм властивим тільки йому таким почерком. Так от, Néroli Amara – це білоквітковий аромат свіжий. Блін, оце вони це зробили. Завдяки великій кількості неролі, так, там ще, окрім неролі, є і жасмин, і що ще якийсь там букет цілих білих квітів, але оці цитруси на початку і легка повітряна база, в ній багато повітря, така об'ємна композиція, ось вона створює саме ефект такого легкого весіннього вітерцю. Ось такий ефект саме у Néroli Amara. Здається, що ви йдете десь садом, де квітнуть там кущі з жасмином, так, але приємний вітерець вас овіває і вам не душно, не жарко, не спекотно, вам класно, вам саме так, як треба. От саме Néroli Amara мають такий класний, легкий, лайтовий характер. Ще б сказала би про Валаю, або Валаю ексклюзив від Parfums de Marly.
Коли з'явилася Valaya кілька років тому, ну, знов, клон Fleur Narcotique, ну на що це робити? От на що це робити? У мене була така реакція. Типу, кожний поважаючий себе бренд буде зараз робити клони Fleur Narcotique, ну серйозно. Але не так сталося, як гадалося. Для мене Valaya, перша класична Valaya, вона так і залишилася клоном. Але люди, які її розпробували, які її полюбили, вони просто настільки їй віддані, вони не йдуть на жодні компроміси у вигляді Fleur Narcotique або Тілі, ну якісь замінники, ні? Якісь типу, там, може рицина від Quinto Canto, до речі, теж один з клонів Fleur Narcotique. Дуже, до речі, дуже такий успішний. Але сьогодні я про рицину казати не буду. От саме Valaya, так? Тобто Valaya, ну серйозно, ну, хлопці, дівчата, ну це клон. Ні, вони кажуть, що Valaya – це тобі не Fleur Narcotique. Не знаю, з чим це було пов'язано. Зараз вийшла нова Valaya Ексклюзив, яка більш поглиблена, більш смачна, більш, як я вважаю, якщо це можна так сказати, автентична і більш вже походить сама на себе, на якусь свою історію, на якусь свою лінійку. Особливо, якщо брати під увагу те, що останнім часом Valaya ніде не було, бо вона коштувала там просто скажених грошей, то зараз Valaya Ексклюзив, яка ще дорожче коштує, але пахне вже більш насичено і більш автентично, звісно, за неї вже і хочеться викласти гроші або взяти її у розпив. До речі, під цим відео усі посилання на мої соціальні мережі, де можна спробувати всі ті аромати, про які я розповідаю, і не тільки їх, а ще і решту теж. Маю таку немалу колекцію, тому запрошую. І щодо стійкості, звісно, акігаловудна історія, молекульна історія в кожній базі кожного аромату, про який я кажу. І це, звісно, дає результат просто очевидний. Щодо всіх цих ароматів, чому я взагалі підняла цю тему білоквіткові аромати навесні, ну якби для чого? Тому що всі ці аромати здатні створити направду весняний настрій. Не просто настрій, а стан, стан жіночності, стан легкості, стан без тривоги і стан, знаєте, такий, я б не назвала це сексуальністю, такого легкого еротизму. От саме те, що потрібно навесні. Принаймні я так відчуваю, я завжди так відчувала весну, така легкість, таке пробудження, але воно ще не скаженіє, нема свавілля такого, ні, ще тільки-тільки потихенечку, крок за кроком розквітає природа і розквітає ваша жіночність у білоквіткових ароматах. А ще треба обов'язково пригадати аромат Libre від Yves Saint Laurent, класична парфумована вода, вже наплодили багато клонів, ой, клонів кажу, фланкерів сам Лоран зробив фланкери на Libre. Взагалі, Популярність аромату Libre мене, наприклад, дуже дивує. Чому? Так, це теж білоквітковий аромат. І так як Fleur Narcotique заклав цей тренд кілька років тому, що знову ми любимо, носимо, це модно, це трендово. Добре, окей, я згодна, Люкс ризикнув, Лоран ризикнув, випустив такий аромат і вцілив просто в яблучко, люди його люблять, люди його замовляють, особливо його там різні модифікації по типу Ля Парфам, там щось таке. Все це в мене є у розповіді, будь ласка, але я раджу все ж таки почати, я можу одразу і закінчити з класичної парфумованої води Libre. Там потужний, потужний жасмин, ще якийсь там апельсиновий цвіт, щось я не пам'ятаю, тобто, ну, повністю не пам'ятаю точно піраміди, але таке враження, що десь у саді зірвали кілька видів, все, що там росло, білих квіток, просто різних, такий велетенський просто букет. І просто взяли, так, знаєте, і запустили в вас, <laughs> і ви просто так пірнаєте у цей цвіт. А трошки спочатку ви втрачаєте взагалі, хотіла сказати, сумління, не сумління, ні, тяму, а потім до неї повертаєтесь, о, це парфум. <laughs> А я думала, що це якась хвиля на мене накинулася, не знаю. Тому, ну, трошки перестаралася з білими квітками, але ще раз повторюю, що аромат треба спробувати, от просто треба. От візьміть, не знаю, 2 мл собі в розпив один і порівняйте, тому що якщо Libre відкриється на вашій шкірі, то це буде пушка. От я це сказала вголос. <laughs> Такі в мене сьогодні вийшли аромати, я не знаю, це було спонтанно, ще раз кажу, я не планувала це відео, але натхнення воно не питає блогерів, коли до них приходити, воно просто приходить і все. А зараз старша дочка вже прийшла зі школи і чекає на те, що я її погодую. Я, наприклад, для себе, як справжній поціновувач білих квітів у вигляді жасмину, туберози і, можливо, апельсинового цвіту трьох видів, я кожен з цих ароматів, звісно, використовую. Якийсь більше, якийсь менше, Fleur Narcotique Tilia менше, більше Néroli Amara, більше що, Fleur Narcotique в екстракті мені дуже подобається, дуже подобається. От, але я хочу, ну, щоб це було корисно, щоб ця інформація була корисна, щоб ви теж спробували. І напишіть, будь ласка, в коментарях, які аромати з білими квітками ви любите, особливо навесні носите. Дуже часто з ваших коментарів я беру цінну для себе інформацію і навіть беру аромати у розпив з ваших порад, з ваших коментарів. Це така, знаєте, правильна, здорова взаємодія блогеру з його аудиторією, тому що якщо блогер тільки те й робить, що радить, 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 це, звісно, прикольно, але я знаю, що серед моїх підписників є такі маньяки, такі парфманьяки, що мені ще до них йти і йти. Це дуже-дуже класно і корисно для всіх. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви це ще не зробили цього. Ви просто мусите поставити мені лайк і натиснути у дзвіночок для того, щоб це відео алгоритму YouTube не загубили. І мої наступні геніальні відео теж. Всім па, слава Україні!